Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Іван Колтун і є адміністратором села Страдч у Львівській області, області Яворівського району. Властиво, сам Страдч вже надто є знайомим для багатьох паломників, прочан, і не тільки в межах України, а й поза межами України. І для тих людей, які приходять, це є направду святе місце. Святе воно є через те, що з одинадцятого століття там був заснований монастир декількома монахами, які прибули з Києво-Печерської лаври. І цей монастир проіснував два століття, десь до тисяча двісті сорок шостого року. Саме властиво в цей час десь проходила орда, і по дорозі Іпатіївський літопис, який більше є такий славетний легендами різними, описує про те, що люди сховалися в цих печерах, і хан, який проїздив, була викрита та криївка в печерах, людей викорили димом і знищили. Разом з, також з монахами, які за цей, в цей час заступалися, навіть просили хана, щоб не забрав людське життя, натомість забрав їхнє життя. Але цей насміявся, і в літописі є такий запис, що він сказав: можете своєю кров'ю хіба загасити ту лють, яку я маю до вашого народу. Саме з цього часу вважаю, що це вже була перша мученицька кров, бо це були наші християни, які загинули від рук іновірців. З цього часу дуже є таким традиційним поклонятися Преблагословенній Діві Марії нерушимій стіні, бо саме легенда оповідає, в цей час вона стояла у печерах і оплакувала тих людей, які загинули від рук татар. На початку двадцятого століття, десь в тисяча дев'ятсот тридцятому році, в Страдчі був призначений священником отець Микола Вояковський, який більше цікавиться Страдчем, і саме там, при вході до печери, отець будує церквицю грот на честь Богородиці Нерушимій стіні, на кістках тих людей, які загинули від рук татар. Також до сьогодні саме в печерах збереглися, зберігся престіл з хрестом кам'яним з одинадцятого століття і ті келії, ніші, де, де проживали самі монахи. Також Страдч є славний тим, що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році отець виклопотав у папи Пія одинадцятого два відпусти на ту Страдецьку гору. Перший відпуст на службу Божу, а другий відпуст на хресну дорогу, яку папа прирівняв до хресної дороги Єрусалимської. З цього часу багато людей вже до війни ходило, навіть на колінах піднімалися до гори, щоб вклонитися чудотворному образу Богородиці Нерушимій стіні і також чудотворному образу Успіння Пресвятої Богородиці, який сьогодні зберігається теж у Страдчі. І багато людей обходило цю хресну дорогу, і на сьогодні, за радянських часів ця хресна дорога була знищена, сьогодні вона є відновлена, поставлена у великих фігурах, таких прирівнена до, десь так приміром подібна, як у Люрді. Тому багато людей відвідує її, бо вважають, що саме там можна замолити родинні гріхи, якщо були у роді. І багато людей прибуває до Страдча. Теж Страдч є цінний двома нашими блаженними, які в сорок першому році загинули двадцять шостого червня, вже сімдесята річниця цього року ми святкуємо. Отець Микола Конрад і дяк Володимир Прийма, які спішили висповідати хвору жінку, і отець запричащав її, натомість, коли верталися назад, бо дяк служив отцеві у тій подорожі, коли верталися назад, їх по дорозі зловили ен ка радянські війська, які верталися дуже швидко, і що тіло отця Миколи Вояковського не розкладалося, є припущення, що воно є нетлінним у землі, і ми маємо намір такий в скорому часі підняти тіла, провести процес ексгумації.
Тували. Тіла були знайдені до десять днів, тоді було перепоховання. З різних факторів ми знаємо також,
Також наша церква славетна тим, що вона є з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, вона вже має поза двісті років, і там зберігся іконостас Олекси Новаківського, також роботи Антона Монастирського є. Тому багато людей прибувають на те місце, щоб властиво відвідати ось і взяти таку радісну, радісну життєву ем, жертву, розділивши її з Христом, бо кожен, кожен в хаті сам її переживає. Це в різний спосіб страждання, терпіння людські, болі, випробування. І тому люди, які прибувають, вони бачать, що у Страдчі є цей такий віночок, де печери, хресна дорога, блаженні, чудотворні ікони до Преблагословенної Діви Марії. І саме там люди виливають свої болі, сльози, терпіння і випробування, які їх переслідують у змаганні до Царства Небесного. Тому на сьогоднішній день є дуже багато планів у, у Львівської архієпархії, зокрема у владики Ігора Возняка. Властиво, саме також з його підтримки і благословення ми намагаємося сьогодні провадити процес такий, щоб розбудувати там цілий відпустовий центр у Львівській архієпархії, та як Львівська архієпархія, на жаль, ще не має такого центру, де би люди могли перебувати собі, навіть перепочити, заночувати і якийсь час довгий побути у цьому святому місці. Є велике бачення і бажання збудувати теж церкву десь на півтора тисячі людей. Саме ця би церква була в честь наших двох блаженних, отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийми, які би були б туди перенесені. Хоча, кажу, ми хочемо навіть вже цього року піднімати наших блаженних, поки що, можливо, в нашій церкві їх поставити, щоб люди могли торкати і досвідчувати, досвідчувати життя християнина, мученика. Бо всі ми, мандруючи тут, хтось більше, хтось менше засвідчує своє свідчення віри такою смертю, чи то фізичною, чи то духовною. Також ем, ми надіємося, що з, з багато з тих, які відвідують сьогодні, які цікавляться цим місцем, будуть спричинюватися в різний спосіб для того, щоб допомогти нам у цій розбудові цього святого місця. Я дякую Господу Богу, що маю змогу сьогодні десь відвідати різні парафії, також і в Америці, щоб оголосити і цю новину, і щоб заохочувати людей, де люди радо відгукуються, і інколи навіть не потрібно багато говорити вже історії, бо люди знають, Страдч, Страдч один одному передають, багато читають, цікавляться, і ті, які тут є, українці в Америці, зокрема, розповідають, що їхні рідні, близькі, а то і вони самі, коли були на Україні, відвідали це святе місце. Тому <clears throat> надіємося, що з Божою поміччю ми все-таки відкриємо там в скорому часі, будемо змагатися до того, щоб відкрити, побудувати і відкрити цей центр, в якому люди би користали і духовно, і фізично. Питаються, чи є і таке теж зцілення людей в такому місці. Однозначно, що є ці зцілення, є і фізичні, і духовні, але поза тим всім для мене, як для священника, найдорогоціннішим, найціннішим це є духовні зцілення. Через те, що людина, приходячи в таке місце, вона може прийти інколи, можливо, із вадою фізичною, але до того часу ця вада її гнітила, це терпіння і випробування, яке вона мала, її якось утискало і закривало саму в собі, як особистість, як християнина, то перебувши таке святе місце, в такому святому місці, вона стає іншою, вона розуміє, що перейшовши хресну дорогу, вона теж має свою хресну дорогу у своєму житті, вона впускає Христа в своє життя, який підбадьорює її, який кріпить її, і вона по-іншому починає дивитися, вертаючись додому на ті проблеми, випробування. І навіть якщо, кажу, вона була із фізичною хворобою, вона тішиться, що Господь їй це дав, бо вона може відчути Христа цілком з іншої сторони, сторони такого, так, так, такої легкості, якої до того часу вона не пережила. Багато людей сповідаються, причащаються, і це є найбільша ласка, яка може бути, бо сьогодні у світі людина не дає собі відповіді на багато питань. Саме для християнина має бути розуміння того, що ми не на все знайдемо відповіді, тому ми кріпимо себе вірою, де Господь Бог знаходить місце, бо людина, яка вірить, вона дає місце Богові. Людина, яка визнає свої немочі, вона через віру знову ж таки дає місце Богові, який може діяти, Святому Духові, який може дальше творити в її житті.